двадцятка у Романовського Сергія, шістнадцятка Рос Антон, Сергій Степаненко, сьомий номер команди, який зараз виконує подачу з кута поля Борсук, Ярослав Манич команди Євген Задорожній у Арсеналу, а у Реал Києву Микола Петрович Костенко, Антоніо Рос. Рос зараз класно прибирає Мітленко, Рос правою ноги з неробочої. Наконечний, наконечний і по вертикалі не проходить. Антоніо Рос вибігає в атаку, Пославський нагороджує передачу Антоніо Росу, Рос, Рос, Рос перекидає зараз Пославського. Бурляй забрав м'яч у Голуцького, Антоніо Рос пас на Мельничука. Мельничук виборов, відкотив на старшого, на брата. Мельничук ріже кут, молодший. І не варіант назад із Бурляєм. Бурляй в центральній зоні абсолютно один. Степаненко не дограє зі своїм. Плюс один зараз у Арсенала. Борсук в підкаті, але Максимець може добити. І Потапов теж. А, та, Максим Нечай не зміг обробити. Зараз е, головний лікар Суперболу двадцять двадцять п'ять надає допомогу Потапову, поки Ярослав Гаврилюк до центральної зони. Погоріли в центральній зоні, Погоріли, пробиває Ярослав Гаврилюк, заблокував зараз Гаврилюк, Погоріли, йде до останнього. З змагань у футзалі вищих навчальних закладів, як і ось цей парубок, який зараз з м'ячем, Максим Нечай України. І саме університет національний фізичного виховання та спорту стає чемпіоном серед футзалу. А ми в кінцівці першого тайму, адже попередження отримав Сергій Погорілий. Арсенал догравав в меншості, але впорався. Нечай. Хороший момент, аби забити Пославський. В напад, в зону, яку Рухався Андрій Потапов. Глуцький в ближній кут пробиває. Глуцький праворуч є Романовський, Пославський. Пославський вибиває на підбиранні Максим Нечай, кинув головою назад, мовляв, він один. Буханевич, Буханевич буде різати кут, Буханевич у дальній. Все до м'яча, потім почав ось цей рух, закриваючи дальню штангу. Пославський. На Мельничука Євгена. Євген з лету пробивав Лисю. Гравцям що треба зробити, аби цей штрафний став результативним. Ігор Наконечний і Бурляй, вони теж поспілкувалися, теж певні свої корективи внесли. Бурляй пробиває Пославши, підказав так Лисюк, але мені здалося, Ігор Наконечний вже обрав рішення з поверненням м'яча на, на Пославського. Буханевич, посунула Комара, зараз може бути забит. Хвилин і не більше. Ну, схоже, він цим самим зекономив сили, які зараз ці сили кинув на Комара, і Буханевич відібрав. Три в два наступ для Арсенала. Хороший шанс зрівняти рахунок. Пластун, Потапов і Гаврилюк зустрічає Мітленко. Ой-ой-ой. Зіткнення. І Мельничук готовий зараз бути у грі. Роси на дальню кіб. Максимець, Романовський проти Максимця. Сергія, Сергій. Сергій проходить Романовського. Сергій прострілює, Бурляй. І другим дотиком знову Пославський. Хороший вибір позиції, позиції, але атака другим чи навіть третьою хвилею. Зараз Рос. Рос два в нуль вихід. Рос можна на Кібаша. Кібаш два нуль, але буде від Комар. Низом розіграють гравці Арсеналу. Нечай. Рос, Рос. Хороший момент. Перекат, удар. Рос відкатив на Кі. Бурляй. Бурляй проходить Комара. Бурляй. Бурляй під ліву ногу. Бурляй знаходить Нечая. Нечай першим же дотиком. Пішов в атаку. Бурляй в центральній зоні відкривається. Лисюк вже дійшов до центральної лінії. Є ще декілька хвилин на порятунок. Класна передача п'ятою. Реал відривається від Арсенала на чотири залікові бали.